Героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами. Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Вшануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами. Жителі нашої громади.
Сьогодні нас з вами зібрала невимовно трагічна подія. Ми проводжаємо в останню дорогу нашого земляка, безстрашного героя України, солдата Гончаренка Олексія Івановича, який помер шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в госпіталі міста Києва внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність. Мужньо виконуючи військовий обов'язок у складі сто сорок другої окремої механізованої бригади військової частини А сорок вісім двадцять. Олексій Гончаренко, як і кожен з нас, мав свої плани на майбутнє. Йому б ще жити і жити, насолоджуватися життям, розбудовувати нашу країну, змінювати світ на краще, планувати подорожі та своє майбутнє. Але наш герой поступився своїми планами заради миру на рідній землі і віддав найдорожче – життя.
При кожній звістці, що загинув герой, стискається серце і болить душа. Високу ціну платимо за волю. Все більше душ відходить в небеса. Сьогодні Новодмитрівська громада разом із Золотоніською громадою ховають свого спільного героя. І ми вкотре зустрічаємося з вами, щоб провести в останню дорогу нашого земляка Гончаренка Олексія Івановича. Народився Олексій шостого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Подільське. Був четвертою дитиною в сім'ї, де вже підростав його старший брат та дві сестрички. На жаль, доля підготувала йому випробування ще з дитинства, адже у двохрічному віці внаслідок трагічного збігу обставин загинув його батько Іван Олексійович. З того часу всі турботи про виховання дітей лягли на плечі мами Віри Григорівни. Тож дітям довелося рано подорослішати, щоб стати надійною опорою і допомогою рідній родині. У селі Подільське промайнули дитячі та шкільні роки Олексія. Під час навчання у Подільському навчально-виховному комплексі у спілкуванні з однолітками та старшими за віком був відкритим, щирим, умів товаришувати і цінувати дружбу, захоплювався спортом та технікою, завжди охоче приймав участь у громадському житті як школи, так і села. Інтереси й потреби інших ставив іноді вище своїх власних.
Всіх заворожувала його відкрита і щира посмішка. Після закінчення школи продовжив навчання, здобуваючи виробничу професію, адже його допомоги потребували сестри та мама. Так склалося в житті, що довелося Олексієві працювати за кордоном. Але на чужині серце весь час рвалося до рідних людей, до рідної домівки. Тож після повномасштабного вторгнення ворога він повернувся до рідного дому двадцять четвертого липня двадцять третього року та був призваний по мобілізації. Не вагаючись, став як справжній чоловік-патріот, який жив за принципом «якщо не я, то хто ж?». Він став на захист незалежності, суверенітету нашої держави, рідної землі, рідної домівки. Він, як і всі наші мужні захисники, прагнув надшвидшої перемоги, повернення у рідну домівку. Але, на жаль, війна приносить в наше життя смерть, розруху, біль і страждання. Славний бойовий шлях Олексія зупинила ворожа куля внаслідок тяжкого поранення. Його направили на лікування до військового госпіталю в місто Київ. Більше місяця всі молитви рідних та односельчан були спрямовані до Всевишнього за видужання нашого героя. Всі сподівалися на диво, та дива не сталося. шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на двадцять дев'ятому році скінчилося земне життя Олексія. Він повернувся до нас не зі щитом і омріяною перемогою, а на щиті. І сьогодні ми проводжаємо його в останню дорогу, з якої немає вороття.
Дякую всім, хто сьогодні знайшов час прийти попрощатися з нашим воїном Гончаренко Олексієм, віддати останню шану його рідним, близьким, всім загиблим воїнам Збройних сил України. Шановні рідні, прийміть наше щире співчуття і низький уклін від, від всіх воїнів Золотоніського гарнізону, від всіх Збройних сил України. Збройні сили сьогодні в скорботі поруч з вами. Ми ніколи не забудемо ні одного ім'я, ні одного прізвища наших хлопців, дівчат, наших побратимів, які віддали своє життя за наші принципи, за свободу, за волю, за незалежність.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.